Чи готова Україна до початку нового навчального року?
Да, готові. І будуть працювати не всі, частково, як я й казала, ще, е, якщо я пам'ятаю, чи в лютому, чи в березні було таке питання, чи підуть діти восени до школи. Підуть діти восени до школи, підуть на офлайн навчання з живими вчителями, з підручниками та зошитами. Але не всі, не крізь і геть не так, як звикли, тому що тут мені карта, яка каже зміну правил, зміну якихось звичних... ну, звичностей, тобто так, як було, так буде інакше. Чи то буде, ну, можливо, не в школі, можливо, да? Можливо, це буде, як я знаю, в Дніпрі, наприклад, декілька шкіл об'єднують в одну, там, де є бомбосховище. Отже, це якісь умови, вони будуть, ну, все ж таки дотримуватись якихось умов, але діти в школу підуть. І Україна... Дивіться, якщо ми кажемо, чи готові, готові освітяни до навчального року, так це стовідсотково. Чи готові матеріально до навчального року? Готові. Тобто Україна технічно та освітньо готова до нового року і принаймні в багатьох містах, от дійсно в багатьох містах діти підуть і сядуть за парти. Так, звичайно, є міста, які понівечені і знищені, то ну, про них ми навіть не кажемо, на жаль, поки не відбудуються. Але чи безпечно дітям буде в школі? Дивіться, ті діти, які підуть в школу, їм в школі буде безпечно. Ті діти, я не бачу, знаєте, я не бачу загроз школам, я не бачу, що вони будуть намагатися спричиняти нам таке лихо, тобто тероризувати школи та тероризувати освітні процеси. Ні, ідуть діти в школу, не всі, не крізь, але ті, хто зібрався, ті підуть і отримають свою освіту. Е, мені показують, що дуже... Дуже по-новому. От знову освітянський процес, освітній процес буде відбуватися е, по-новому. Е, нова техніка, нова, е, ну, якісь нові правила. І е, як би воно було зручно чи незручно, мені показують, що все ж таки освітній процес буде дуже, ну, такий плодородний, назвемо його так. Отже, е, віримо в перемогу, цілуємо діточок та щастям відправляємо їх за парти, за якими вони не були майже два роки. Тому сподіваємося, що все буде гарно.
Чи зменшиться до осені інтенсивність ракетних атак з боку Росії у зв'язку з нестачею озброєння?
Ну, зменшення, зменшення і зменшення таке суттєве, тому що тут... А чи будуть обстріли восени? Вони будуть, але вони не масовані, вони навпаки якісь такі, знаєте, поодинокі, які... Ну, таке відчуття, знаєте, що вони стріляють, тому що потрібно стріляти. Стріляють по старим якимось орієнтирам, координатам. Я не бачу збільшення, мені навпаки показують, що відбувається зменшення, тому що потрібно притримати фінанси, потрібно притримати матерію. А навіщо вам матерія? Тому що потрібно буде перетинати кордони і розпочинати нову битву, нову війну. Росія готується, я не знаю, чи вона вже десь про це заявляла чи ні, але Росія готується до якоїсь війни. Це не війна в Україні, це війна через якісь кордони, тобто це якась інша країна. І ця війна, вона дуже скоро стане на, на тему. Ну, тобто ми почнемо про це дізнаватися чи розмовляти про це. Отже, тут ну, таке відчуття, що вони перестануть витрачати таку великість, велику кількість грошей на Україну. От, от, от таке відчуття. Не тому, що вони там щось зрозуміють і їм нам стане шкода. Ні, тому що їм ці гроші, ці ракети потрібні десь в іншому місті. Тільки тому зменшиться.
Чому український титан досі експортується в Росію?
Отак. Так, чи продається український титан на Росію? Продається давно, за правилами, за домовленостями, за паперами. Ну, тобто це ну, ледь не офіційна якась е, е, ситуація, щоб ви розуміли. Добре, а чому це відбувається на сьогоднішній день? Е, місяць, прихованість, це все відбувається поза законом, це відбувається ніби приховуючись якимось. Так, ну, по-перше, цю лавочку прикриють дуже скоро, але, ну, а чи, чи не вже прикрили, тому що тут карта смерті, карта зупинки, карта припинення процесів, які ми е, спостерігаємо зараз. Е, чому це відбувається? Тому що за це понесуть покарання е, три людини, які... М- Три людини, які за це відповідають. Ці людини, це в Києві відбувається керівництво. Мені здається, що це навіть не з Києва керується, розумієте? Тому що тут е, ніби... Зараз я поясню. <clears throat> От ніби територія, яка на сьогоднішній день є окупованою, от там хтось керує цими процесами. І на сьогоднішній день ніби чи то дотягнутися до нього не можна, чи то е, схопити його не можна, чи то доказової бази якоїсь не вистачає. Але це все станеться, три голови полетять, одна сяде, е, не досидить, але понесуть за це покарання. Чому це відбувається? Тому що злочинці. Ось чому це відбувається. Все, ніякої містики немає.
Чи відреагує світ на військові навчання Білорусі, які проходять на кордоні з Польщею та Литвою?
Інформаційно вони висловлять стурбованість, вони висловлять підтримку та занепокоєння тим, що відбувається на українській землі. Чи буде якась конструктивна, конкретна реакція взагалі світу на цю всю фігню, яку чинить Республіка Білорусь? Е, ні, я не бачу тут ані якихось активних дій, ані бойових дій, ані якихось, знаєте, процесів, які можна було б назвати початком чогось чи якоюсь активною реакцією. Ні. Інформаційно так. І, до речі, е, про це вони щось скажуть. Щось сказали, чи щось висловили, чи щось продемонстрували. А буде ще декілька отаких приколів, про які не буде жодної реакції, де вони все, знаєте, як спишуть на показалось. Ну, тобто я не бачу активної реакції світу на безчинства, які творить Вагнер на території Білорусі. Не бачу і не буде цього. Інформативно, так, занепокоєння, ну, потрібно вам занепокоєння, ну, отримаємо його.
Чи вплине на перебіг війни в Україні саміт, що пройшов в Саудівській Аравії?
Не дуже щось воно якось впливово станеться.
Чи вплине оцей саміт, який відбувся, на хід війни? Ні, не вплине. Чому? Тому що на цьому саміті не так була мова про саме війну, як про те, що буде після війни. Отже, тема, чи будуть, ну давайте так, чи будуть світові лідери, які зустрічалися на тому саміті, саміті, впливати на Росію, аби припинити війну? Ні, тут тільки інформаційна. Таке відчуття, знаєте, ніби вони збирають інформацію, ніби вони збирають якісь докази, якісь, ну, якісь частки, тому що тут, по-перше, буде ще не одна зустріч, тут будуть ще якісь зустрічі, до речі, якісь будуть зустрічі таємні. Таємні, це, можливо, знаєте, про ті, які ми дізнаємось, коли вони вже відбулись. І от цей саміт, він більше для того, аби відбувалися наступні зустрічі, от яких, від яких вже залежить хід війни і саме її припинення. Але це потрібен ще час. Я спитала, на, ну, що взагалі нам дав цей саміт, чи задоволена Україна цим самітом. Мені кажуть, ні, тому що не дали, наобіцяли, наговорили. І тут, знаєте, за цією картою дуже схоже на те, що, знаєте, як наговорили, як ото по плечику хлопають, посміхаються, ти йди, йди, все буде добре, йди, давай. Тобто, знаєте, без проникнення, без емпатії, цифри, наміри, прогнозування майбутнього, але тема війни чомусь на саміті не обговорювалась саме, як її припинити. Тобто Україні навпаки, ніби, знаєте, ніби сказали, давай, ти справишся, іди работай. Ну, тобто тут більше на це схоже. І от коли, коли ти справишся, тоді ми тобі вже щось дамо. І тоді ми вже тобі запропонуємо, а запропонувати нам, ого, дивись, скільки є багато. Отже, е, ні.
Чому на саміті в Саудівській Аравії перемовини з іноземними представниками вів Єрмак, а не представники Ем Зе Ес?
Ну, по-перше, тут не одна людина вела перемовини, якщо, ну, бути вже досить е, чесними, тому що тут група людей, ну, тут, тут прям декілька людей, тут п'ять-шість осіб е, вели перемовини, і мені показують, що те, знаєте, ніби в кожній ланці своя людина, і, е, ну, тобто не один Єрмак, якщо що, ну, це по-перше. Чому саме Єрмак, да? Чому саме Єрмак, а не ем зе ес?
Контакти з... Ага. По-перше, тема ем зе ес нашою владою буде хитатися, нашою владою буде ковирятися і наводитися там лад, тому що е, щось з ем зе ес у влади не дуже зрозумілі, зрозумілі якісь є питаннячка, назвемо це так. Це чому не ем зе ес, це просто про ем зе ес мені показали. Це по-перше. Чому Єрмак? Тому що комунікативність, тому що ем, інформація. Таке відчуття, знаєте, що Єрмак, тому що він, е, чи то його знають, чи то його, е, ну тобто це якась така... Е, таке якесь спілкування, воно схоже взагалі на горизонтальне спілкування. Тобто це не маленький у великого просить, а це ніби як горизонтально вони спілкуються. І ті, хто представники ем зе ес, на жаль, не знаю жодної людини, але тут у влади питаннячко велике, не одне, багато питаннячок. А чому Єрмак? Тому що вміє, тому що знає, тому що чи то знайомий, чи то вже таке робив, чи то знає як. Отже, тут не його вибір, це, це, ну, це, це сказали зробити йому, тому що він це може зробити гарно. Чи то він якусь ідею свою втілював в тих перемовинах, якусь дуже ресурсну. Отже, немає тут зрадоньки якоїсь, тут зараз іде тактика, тактика, аби, знаєте, тут коли ми йдемо до перемоги, то вже байдуже, чим бити ворога, і байдуже, хто це буде робити. І, можливо, саме така тактика влади і є в таких питаннях, і тому, ну, тому отак.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.